Вітаю, народ! Ну хто дивиться телевізора? Бо я сам вже років двадцять не дивлюся. Сьогоднішній випуск один плюс один, ранок з один плюс один. Бачили новини? Я би не бачив, але один з моїх підписників мені закинув те, ті новини. І що? Оте, що мені писали народ, що що ти там пишеш, дурниці і так далі. Я про продаж <coughs> всяких вживаних речей в інтернеті, в OLX і на інших платформах в інтернеті. Я вам говорив, що податки, податкова проблеми будуть. Мені розкажуть, що ти, діду, таке дурне мелиш. Нема такого, от торгуємо, торгуємо. Я казав, то лотерея. Хтось може продати десятки, сотні посилок вислати, а хтось одну-дві і, і попадеться. І от вам приклад. Жіночка продавала, продавала е, речі з дитини, вживані речі. Е, вот, е, ну, дитина, всі знаєте, маленька дитина швидко росте і речі стають швидко непри-, непотрібні. І, і в неї про, про проблеми з податковою, йо-моє, з податкової прийшов лист, так і так, підприємницька діяльність, торгувала. І от ви мені поясніть, хто шарить в тому ділі, що то за дурка виходить. От на її прикладі, так, вона купила там, наприклад, комбінзончик за півтори тисячі. Дитинка там кілька місяців в ньому побула, вона продала того комбінзончика там за п'ятсот гривень. Вона ще втратила. По-перше, як вона його купляла нового, вона заплатила податок, і не один. Вот. Друге діло, вона продала його в три рази дешевше. Це виходить, якщо добре розібратися, то ще ж держава ще має її доплачувати за те, що вона дешевше продала, не заробила на тому. І до неї питання. Понімаєте? І там інтерв'ю якогось представника податкової, він каже, ну, якщо там людина зо три продажі в рік, то якби ще нічого. Ну, що таке три продажі в рік? У кожного з нас повна горище, повні сараї, повні гаражі, є всякого сміття. У когось запчасті остались, когось інструмент не потрібний, когось одежа. Звичайна справа. І ті речі купляють зовсім не багаті люди. <laughs> Багаті люди їдуть і в магазин купляють нове. От. І от ми купили, от, наприклад, я купив холодильника п'ять років назад, так, дав за нього дванадцять тисяч гривень. Зараз він мені не потрібен, я його продаю максимум за чотири тисячі, а то й за три. І що то виходить? І я, виходить, дохід получив? То яке я? Я ще ж і, і втратив. Народ, ви, ну, ви ж знаєте, як нараховується дохід. Коли ти є підприємець, йде, ведеш бухгалтерію, значить так, ти купив, наприклад, наприклад, холодильника за десять тисяч, е, потратив там на нього ще там щось там, не знаю, те, що він стояв в магазині, зарплата е, людям, там, е, опалення, так, так далі, так далі, так далі. І, наприклад, продав його за двадцять тисяч. Мінус ті ще розходи, чистий навар, ото чистий, мінусується та сума, за скільки ти її купив, скільки ти вложив, і чистий, чистий оподатковується. Але щоб чистий довести податковий чистий дохід, треба предоставити документи про затрати, тобто за скільки ти купив, що ти вложив в нього. Ну, то, то чисто йде податкова звітність і дуже-дуже морочлива штука. А виходить, якщо проста людина, ви скажете, добре, тоді оформляйте підприємців. Ну, що ж оформляти підприємців, якщо народ продає фактично в мінус собі? Як оформишся підприємцем і, подав, і будеш здавати декларації, що так, я, е, от в мене приклад, я купив машину десять років назад, за нього дав три з половиною тисячі доларів, так? Так. Поїздив нею десять років, мало того, вона постійно, та машина годувала державну казну через те, що купляв запчастини, купляв солярку, мастило, резину, все купляв з податками. Зараз машину ту заїздив, так. Звичайна справа, будь-хто скаже, звісно, ти хочеш, дядько, поїздити за ті самі гроші продати. Та ні, ну не, не за ті самі гроші, ну я от продаю. Продаю, розбираю ту машину, продаю по запчастях, щоб виручити хоча б, ну, хоча б тисячу доларів, хоча б тисячу. І виходить, що я дохід, що я ще злосний, е, злосний порушник, йолки-палки. Я не знаю, що то за херня. І там такі штрафи конські, блін. Блін, десятки тисяч гривень за таке діло, йолки-палки. То ті міндічі, спіндічі, всякі ті, блін, е, там при мед, мед, медкомісіях тих мільйони тягнуть. Їм так не перепадає, як тут простим людям за якісь беушні запчасті, труси, носки. Що то за херня? Депутати, бляха-муха, ви що сказилися? Ви забували, для чого вас ви вибирали? Народ. Ми вибирали депутатів, президента, мерів. Кого ми ж там вибирали? Депутатів місцеві ради і так далі. Для чого ми їх вибирали? Щоб вони представляли наші інтереси і щоб ми, прості люди, жили, ну, щоб вони старалися про наші інтереси, щоб ми все краще і краще жили. А що вони роблять? А що вони роблять? Ну, вони роблять, вони нас просто винищують. Дивіться, з тими. Е, тож, не, не від багатства люди продають в інтернеті те барахло старе, і не від багатства купляють. Зрозуміла справа. Е, За порушення дорожніх правил штрафи піднімаються, піднімають. Сьогодні вичитав в інтернеті, лампочка підсвітки одна з двох буде не горіти, до двох тисяч штрафу. Ви що, йобнулися там, чи що в тій Верховній Раді? Що з вами там таке робиться? Мало того, що ви туди дорвалися до того корита, крадете, як сказилися, то ще й нам не даєте жити. Точніше, не то, що жити, а душите просто нас. Йолки-палки, що то за херня? Комунальні послуги, все більше і більше. Що таке? І всі з усіх сторін тільки придумуєте, як би того дядька зажати. Що ви? Вам що мало? Ви ж так тягнете з тої держави мільярди. Все, все вже ваше, все. Ліса, пароходи, заводи, фірми, земля, вже все розтягнули. І ще ви хочете тих людей додушити. Ну що то за херня, блін? Я не знаю, що то, що, що таке робиться. Казали, Янукович, Янукович бандит, Янукович все віджимав і так далі, і так далі. Ну якось при Януковичі простим людям жилося нормально. Я не знаю, пенсіонерам хватало пенсії, вчителям зарплати. Хто скаже, що кому пошиво було при Януковичі? Скажіть. Вот, всього. Я не то, що агітую щось там за Януковича чи ще щось таке, во. А, але щось таке робиться, я не знаю, кожен день щось знаєш, вже, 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 вже доходить до того, що е, просто тупо навіть не знаю. З хати не виходити. Вийдеш, станеш не там штраф, сядеш не там штраф, кинеш не туди штраф. Йомаю, що вони, блін, здуріли ті наші, блін, нешановні депутати і та вся шобло-йобло. Причому, причому не, не, не обов'язково то касається президента і, і, і Верховної Ради. Це місцева влада теж тут а, не, не, не білі і пушисті. От. Звичайно, критикувати е, легше всього. Ну так, а чого я не маю, я не маю права критикувати? Я звичайний громадянин України та й держави. Я так само працюю, так само податки плачу, як всі. Чого я не маю права їх критикувати? Звісно, що маю. Так само я голосував, когось там вибирав, чи, чи, чи що б там не було. Чого то я не маю права їх критикувати? Саме, саме кожен з нас не то, що має, а мусить таке робити. Бо як ми будемо сидіти мовчати, вони нас просто подушать, сюди завезуть якихось, як воно називається, мігрантів, посадять мігрантів на свої правила життя. Я й не знаю, до чого воно йде. І фактично такий народ, як українці, залишиться тільки десь розкидані по всьому світі. От. І питаються задачі. На що ми вибирали ту, ту Верховну Раду, того президента? Може, нам їх взагалі нікого не треба було?
Дивіться, поліція, йо-моє, поліція присягу давала захищати народ. А що робить поліція? Я вчора, вчора вечором сам бачив, що робили поліцаї з ТЦКшниками. Так, крутили мужичка прямо посеред міста. Все так само, як, як всіх, як, як, як в Ютубі, як в Тіктоці. І це вже, якщо раніше писало багато, що це, як воно, і ПСО, там, чи як воно називається, і так далі, і так далі, москальські вливи і так далі. То не вливи, так воно є. Народ, щось воно робиться в нашій славній Україні. Робиться щось дуже неславне. Ех, навіть не знаю, що вам сказати. Будьте дуже обережні в будь-яких напрямках, не знаю, і, і з тими торгівлями в інтернеті, і та з усім. Зараз, по суті діла, якоюсь старенькою машиною, типу моєї, виїжджати на дорогу, тут, тут тільки, тільки так. Там, там те, там те, там те, там те, зараз бляха-муха, йо-моє, лучше пішки ходити. А пішки будеш ходити, зловлять, скрутять, загрузять, не спитають навіть фамілії. <laughs> А будеш сидіти вдома, треба ще щось, за щось гаму, треба якихось дров. А підеш, ага, добре, підеш в ліс, пару патиків на плечі візьмеш, будеш сунути, зловлять. Знов та сама херня. Що то таке робиться? Це ж війна. Справ, сама справжня війна. Хоч її ніби не називають війною. Вот. Але це війна, бо люди гинуть, обстріли, тривоги. Я навіть ніколи не думав, що я буду таке переживати. І дивіться, в ліс піти, дров, назбирати сухих дров – штраф. Там мали б зробити ще з початку війни, щоб на кожне, на кожне господарство там десять-двадцять складометрів дров кожен собі поїхав в лісі під контролем лісника, нарізав, загрузив, привіз додому. Кому не треба тих дров, той якби такий той ліміт передає тому, кого є дрова, ну, кому треба палити дровами. Безплатно. Ліси ще виростуть. Та ні, а вони роблять ще все хуже і хуже. Що то за херня, блін, робиться в нашій державі? Що таке? Держава – то народ. Що державне, то народне. А хто такий народ? То ми. Значить, воно все наше. А якого хрена ми, ми за те наше платимо гроші? І не малі. Народ, щось, щось не те в нашій державі. Ой, блін, добре, накипіло трошки. Цікава мені ваша думка. Пишіть, хто що скаже на рахунок, на рахунок всього. На рахунок всього. Почав я за те, за, за посилки, за, продава, за продаж беушки в інтернеті, оліксах і так далі, але щось мене так понесло. Понесло, коротше. Добре, бувайте, всім мирного неба, голубого, чистого неба, як от зараз наді мною.
Не знаю, чи сьогодні була тривога. Я вже, й- вже й не слідкую за тими тривогами. Це вже стало буденністю. Тривоги, шахеди, ракети над головою. Летить щось, задер голову. А, ракета полетіла руська. А, F шістнадцять полетів український. А, блін, то шахеди чи гербери. Хто його знає що. Саме більше в тому розбираються жінки. Чогось, не знаю. Один раз бачив, як летіло, і кілька жінок стояли з сапками на городі, і так моделі там, я навіть того, та я що там, певне, навіть не всі воєнні знають ті маркіровки. Та одна каже, то таке то полетіло, друга, ти що не бачиш, там така буква намальована. <laughs> Ой, добре, закінчую таке невеселе, невеселий репортаж трошки гумором, бо я не знаю, без гумору в нас це все повний капець. Що ж тільки сміятися з того всього. Сміятися через сльози. Добре, бувайте, народ. Цікава мені ваша думка насчет цієї всієї справи. До нових зустрічей.